Я не знаю, чи полегшує життя Дональду Трампу Стів Віткофф своїми заявами, але вони знову лунають про торги з російським диктатором Путіним. Водночас є інше крило, яке закликає Трампа бути жорсткішим, як жорсткіший до Путіна наш президент, очевидно, і наші європейські партнери. Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, це прямий ефір Ютуба 24. З нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну що ж, Стів Віткофф ніколи не було, і от знову поспілкувався із телеканалом Fox News, де поділився своїми враженнями, висновками, перспективами зустрічі з російським диктатором Путіним. Спецпредставник президента США Дональда Трампа після зустрічі з Путіним висловив впевненість в тому, що контури мирної угоди з РФ поступово з'являються. Ну і розкрив її можливий зміст. Там знову після цієї третьої, нагадаю, зустрічі, яка була проведена наприкінці минулого тижня з російським диктатором, Віткофф сказав, що вони говорили про 5 так званих територій. Окрім того, обговорювалося питання НАТО, очевидно, гарантії безпеки. Ну, Віткофф каже, ми на порозі чогось. А чого? Давайте ми його послухаємо і будемо коментувати.
Це була переконлива зустріч, і під кінець ми фактично дійшли згоди. Нам знадобився час, щоб дістатися до цього місця. Прохання Путіна полягає в тому, щоб досягти тут постійного миру, який би виходив за рамки перемир'я. Ми отримали відповідь на це питання. Мирна угода стосується так званих п'яти територій, однак може передбачати й інші елементи, які стосуються, зокрема, НАТО. І я думаю, що ми можемо бути на порозі чогось, що буде дуже-дуже важливим для світу в цілому. Крім того, я вважаю, що є можливість змінити відносини між Росією і Сполученими Штатами через дуже привабливі комерційні можливості, які, я думаю, можуть дати справжню стабільність і для регіону. Партнерство створює стабільність.
А Wall Street Journal пише про те, що є і інші голоси навколо Трампа, і це голоси здорового глузду Марко Рубіо і Кіт Келлог. Вони закликають Дональда Трампа бути жорсткішим у своєму ставленні до Росії. Як ви думаєте, пане Тарасе, чиї голоси гучніші в голові і поруч з Трампом на загал, і чи подобається йому от фактично те, що з Путіним Віткофф обговорює мало чи не капітуляцію України і здачу наших територій?
Ну, давайте так. Я думаю, що ми скоро втратимо Віткоффа як переговорника, тому що очевидно, що все провалено. <laughs> Все, що він там розповідає, ці казки, <laughs> це від несила безсилля. Ти там можеш обговорити все, що завгодно з росіянами, так? Ну, так ти і підписуй, ти і виконуй. Ми то тут до чого? Те, що розлам, це відчутно, що там вже розлам. І почався він не вчора, не позавчора, я думаю, що місяць, як зрозуміло, що вони в тупіку знаходяться. Всі ці перекази казок Віткоффа про те, що щось відбувається, це казки. Я як говорив, знаєте, я підозрюю, що там було приблизно так. Він вже їх Він обіцяв щось Трампу порішати, знаєте, він же там його партнер по гольфу і все інше. Да? Я підозрюю, що знову було посилання, що мої батьки там з тих країв, ми зараз тут все порішаємо, ми там все знаємо і так далі. У нього ж батьки чи там діди якраз або з нинішньої території Білорусі України, це, скоріш за все, була ж межа осілості для євреїв тогочасної. І тому він поїхав, знаєте, з такою розпальцовкою, пальці веєром і все інше. Ща порішаємо, да? Нічого вирішити неможливо. Так, не в біса він не розуміє, про що йдеться. От, переказує всі ці російські народні казки, які вже давно відкинули і українці, і росіяни, і ЄС, про що він там говорить, які спірні території. Це у тебе в голові які спірні території у росіян. Немає ніяких спірних територій. Ну, дивіться так, зараз в команді Трампа буде відбуватися ротація. Те, що я от неодноразово вам говорив, що Маска скоро зільють, тому що це логіка політичної боротьби. Не може одна людина мати такий великий доступ до першого тіла. Сформувалася команда, зайшли зубри, яким не подобається, що там одна людина контролює. Це закон контролює доступ до тіла. А ось це закон політики як в демократіях, так і в автократіях. Ну от там вже потроху ми бачимо навіть по заявах Трампа, що скоро він буде прощатися з Ілоном Маском, тому що є і опір його позиції, яка розходиться, в тому числі політичні заяви, які не подобаються республіканській партії і всім іншим. Так і з Віткофом буде. Ну, поїздиш ти там, поговориш. Я дивлюся в чесні очі Віткофа, я розумію, що ця людина жодного разу не могла взяти у росіян грошей на покриття якихось збитків і так далі. Ну, я думаю, що йде системний теж саме держдеп, ось, і все інше, які розуміють, що в тупіку Америка. Більш того, Америка через свої такі загравання з Росією вже втрачає конкретні гроші. Конкретні гроші, наприклад, пов'язані з озброєнням, так? Ну, наприклад, в Європі. Всі починають задавати запитання, навіщо нам американська зброя. Далі, за американською зброєю слідує американський бізнес. Ну, європейці говорять, а чого у нас немає своєї платіжної системи, да? Тому що є американська або китайська. Ну, що смішно, да? У вас є валюта, яка є конкурентом долару, да? <laughs> Економіка 500 мільйонів <laughs> людей платоспроможних, а ми користуємося іншими. Починають розвивати виробництво, які вони не розвивали під тиском американців.
Наприклад, Боїнг часто тиснув на Airbus, щоб він, наприклад, не виробляв деяких літаків, щоб не бути конкурентами американців. А тепер європейці говорять: ну, до біса, а навіщо взагалі нам їм американські компанії, наприклад, на території ЄС?
Ну, якщо у них свої є.
Да, є свої, тому що американці завжди продавали свій бізнес в пакеті з безпекою. Тобто ми продаємо охоронні послуги, і відповідно ви тут цього не робіть, цього не робіть, ми замінимо. А зараз вони конкретно втрачають кошти. Вже зараз.
Так.
Да?
І, пане Тарасе, на фоні того, що...
І далі гірше буде, і далі гірше буде. Да? І тут в обмін на що? Ну, Росію ви не відірвете від Китаю. Я думаю, що це вже є чітке розуміння. Я думаю, що у Рубіо всіх інших було це розуміння, що Росію від Китаю неможливо відірвати. Тим більше, що вони зможуть скомпенсувати товарообіг США, ну, наприклад, забрати там 200 мільярдів. Далі, я думаю, що у них є розуміння, що те, що ми з вами неодноразово говорили, що вони не можуть вирішити одночасно два завдання: перезапустити американську економіку і врятувати Росію. Чому? Тому що перезапуск американської економіки через кризу тягне за собою падіння ціни на нафту. Да? А це кінець Росії. Вона вже там нафта під 50 Urals. Далі, дивіться, їхня війна з Китаєм вже торгівельна, вже б'є автоматично теж по Росії. Дивіться, Китай був змушений проводити девальвацію юаня. Це означає, що зараз росіяни будуть змушені проводити девальвацію юаня до рубля відносно інших валют.
Та-та-та.
Тому що якщо вони цього не зроблять, вони втратять від торгівлі з Китаєм. Далі, вони понабирали резервів в юанях. Вони ж боролись проти долара, да? І виявляється, що резерви втрачаються на 20%. Більш того, я впевнений, що це не остання девальвація з боку Китаю. Вони намагаються зберегти конкурентну спроможність своїх товарів. Тому що в 16-му році, коли вони запровадили мита перше проти Китаю, а Байден, до речі, їх не скасував, коли говорить про політику Трампа, це брехня, це була політика США. Байден підтримував мита проти Китаю. Більш того, друге наступне збільшення мит проти Китаю було при Байдені.
Угу.
Так ось тоді, коли вони це зробили, вони девальвували свій юань. Якщо, а далі, ну, на таку саму, на суму мит. Тобто, дивіться, якщо вони зараз їм влупили під 100%, це означає, що вони і далі будуть девальвувати. Тобто ще на 50% вони будуть. Я думаю, що ну, на 2 до 50% вони точно будуть девальвувати. Тому що вони не можуть витримати цю конкуренцію через це мита подолати це. А це смерть Росії. Ну, це смерть Росії, ви їх не врятуєте. <laughs> Більш того, ви будете змушені потім повертатися до європейців, до японців, там, до інших союзників, на яких ви зараз плюєте, і з гірших позицій. І тому в цьому контексті всі ці піонерські співи Віткоффа взагалі не мають ніякого стосунку до реальності. Так? Те, що йому там торочать американці, оці росіяни, ну воно не буде реалізовано. Ну, Келлог говорить, ну українці не погодяться ніколи. Тим більше дивіться, що ще відбулося. Українські позиції стають сильнішими. Знаєте чому? От вчора всі, знаєте, обурювали, що там наговорив Трамп. А я думаю, це роздратування Трампа. Україна нав'язує свою гру, яка полягає в наступному. Ну, знаєте, коли у нас тут говорять, он то сказав, то сказав, це не має ніякого значення. Має значення, що Трамп підбільшує, що й не йде, як він хоче. Навіть якщо він хотів влупити по Росії. Питання в тому, що тепер не його позиція, да, а те, що це Україна тисне. Дивіться, що Україна грамотно вже останній тиждень грає. Перше, спіймали китайців. Ну, точніше, давайте так, не спіймали, а показали китайців. Да? Тому що я підозрюю, що їх давно спіймали, ну, злі язики, точніше, добрі язики говорять, що давно їх спіймали, але тримали вчасно. Як тільки почалося це протистояння з Китаєм, одразу ж пішла карта, як любить пан Трамп говорити.
Та-та. Ви казали, да, що ваші джерела казали, що вони місяці два назад уже були побачені, принаймні, да.
Да? Да. А тепер дивіться, це ж серіал вже продовжується. Вчора ж була прес-конференція.
Так. Двоє сиділи.
І це тиск, да, це тиск на американців. Далі, дивіться, чого вчора Трамп там почав метал громи молнії. Було ж інтерв'ю CBS Зеленського, де він покритикував, сказав, що вас обманюють. І головне, що він сказав, що <laughs> вибільшує Трампа. Він сказав, а у нас є гроші на купівлю патріотів. І дивіться, як це одразу ж міняє конструкцію. Міняє конструкцію. А тепер спробуй не продати ці патріоти Україні.
Ну так.
З'явилися гроші в це питанні. І Трамп, і тому він там його вибільшує. Він означає, що ця угода, яку він там просуває, вона не буде підписана. А навіщо? Україна є гроші. Це ж, вони ж говорили, ми не будемо Україні допомагати безкоштовно, а є тут гроші. А тут же позиція ВПК США.
Якщо ти ще зірвеш угоду на 15 мільярдів, а Зеленський ще закинув гачок, у нас є 50 мільярдів, да? То, знаєте, я підозрюю, що Трамп не на того напав. Да? У Зеленського є досвід, як я говорив, укладання контрактів з Коломойським, да, що невідомо з ким було простіше розмовляти. Да? Він що зробив? Є 15 мільярдів, давайте гроші. І тепер ВПК США, ну, знаючи про таку, а ти тепер спробуй зірви цю угоду. Да? І Трамп вчора що говорив? Основна тема, те, що я бачу, знаєте, з його прихованого підтексту, він же починає торгуватися. Він ж хоче намацати, а чи може на 15, а може за 20, а звідки гроші і все інше.
Угу.
Там вже починається торгівля. І його підбільшує, що в дійсності ламається ця конструкція, що угоду ніхто з ним підписувати не буде, а рятувати Росію не вийде. І проблема в тому, що це не він робить, а він любить, коли він перший. Да, от тут його підбільшує вся ця історія. І тому, ну, я підозрюю, ну, це дуже добра новина в дійсності. Те, що я з вами неодноразово говорив на всіх каналах. Головне зараз від європейців – це гроші. Гроші, гроші, ще раз гроші. Дайте гроші на закупівлю американської зброї. Ось, і вони з'явилися. Я підозрюю, що це вже постаралися наші північні сусіди, тобто не північно-східні, а північні. Ті, хто з варяг греки йшли до нас. Я підозрюю, що гроші все ж таки в основному це норвезькі, так? А ось, і закинути гачок тепер американцям. А вчора Сибіга ще добив всю цю історію, якщо ви помітили, він сказав, а Україна взагалі розробляє свої стратегічні комплекси. Так?
Так.
І ми зараз залучаємо гроші партнерів. Знаєте, що це в перекладі з дипломатичної? Те ж Трампу і всім американцям, і американського виробника. Або ви продаєте зараз, або можете потім засунути свої патріоти, от куди подальше, тому що це буде металобрухт, тому що ми краще зробимо з європейцями, і потім будемо продавати вам. Да? Тобто це посил, і це, до речі, не блеф. Я знаю, що зенитна ракета і все інше у нас робилося. І в дійсності виявиться, що а ви хто? Патріоти? Це те, що не літає, те, що вже сучасні війни не працюють. Та заберете свій мотлох і так далі. Якщо без нашої модернізації, воно взагалі літати не буде. А навіщо потрібно там? І так далі. І потім ви за своїми патріотами, які там будуть, знаєте, мільярд доларів коштувати, будете бігати, всучити їх зі знижкою, будете просити, що українці, щоб вам допомогли їх модернізувати. Отак треба проводити перемовини, а не лаяти Трампа, знаєте, в мережах, як у нас люблять. От таким треба займатися. І дивіться, тут ще історія з китайцями, яка вона довгострокова.
Тому що Китай, ну, США готуються до війни з Китаєм.
Ну, так.
І тут знову дивляться всі союзники в Азії. А як себе США поводиться стосовно Китаю? А Україна говорить, так ми воюємо з Китаєм. От лінія фронту тут. Ми ваші союзники. Давайте зброї, показуйте, як ви будете підтримувати своїх союзників. Ми гроші навіть знайшли. Так що давайте, Цигіль, швидше це робить. І тому це було таке у потокі, те, що розказав Трамп. Тобто тут я бачу, знаєте, коли такі люди щось говорять, то треба дивитися, завжди шукати приховані мотиви. А то, знаєте, у нас чомусь дослівно все приймають. Знаєте, думають, якщо що сказано, то воно насправді так. Треба розуміти підтексти, розуміти контекст того, що говориться. Ось навколо цього. Але знову таки, от, наприклад, якщо повертатися до заяв Сибіги, ну, наприклад, ми робимо комплекс. Ми знову повертаємося, чи готовий у нас відкритий експорт для наших підприємств ВПК? Дайте їм експортувати, щоб заходили гроші європейців в тому числі. Робити їм ракети, якщо потрібно, і багато чого іншого. Нехай залучають кошти, у нас цей ідіотизм досить залишається. Більш того, я бачу тут плачі Ярославни. От зараз буде криза, впаде ціна на зерно і на залізну руду. Так відкривайте експорт, тим більше зброї. Ви про що думаєте? Зброї будуть забирати в тому числі. Або Гетманцев виступає і говорить, ну ось, треба буде підвищувати податки. Навіщо підвищувати податки на громадян? Він там по 200 гривень вже хоче в кишенях українців шукати. Так заробляти треба гроші. На експорті можна мільярд доларів заробити, залучити сюди кошти, 200 мільярдів заплатять з податків в бюджет, вже підраховано. Це тільки перший рік. Там взагалі йдеться про те, що 40% недозавантажені підприємств. Сметанін чи Камишин говорив про те, що взагалі можуть на 30 мільярдів виготовляти зброї і все іншого, або товарів подвійного призначення. Я не зрозумів, ви про що говорите? Чому ви повинні з кишені українців витягати останнє? Заробляти треба. І вирішувати питання, в тому числі модернізації власної системи озброєнь. Так і повертаючись до американців, так, ну, от до цієї статті, які ви говорите, що там протистояння. Є протистояння, тому що вони в тупіку. Вони в тупіку, ну просто в тупіку. Куди не кинешся, скрізь тупік. Санкції зняти, ну не можуть вони санкції з росіян зняти, це не має ніякого значення, європейці повинні зняти. До Свіфту підключити російські банки. А де штаб-квартира Свіфту знаходиться?
В Брюсселі. Так? Ви за Арктику воюєте. Так а хто у вас там союзник? Хто вас може бути підтримати?
Угу.
Норвегія, Швеція, Фінляндія, у яких кордон з Росією.
Так.
Тобто вони, я впевнений, що вони всі скрізь тупіку. Тобто вони вже, дивіться, вони вже втрачають гроші, зараз втрачають гроші. Не завтра в обмін на якусь фантомну підтримку від Росії, яка ніколи ще не буде. Ну не дасть Китай Росію забрати назад. Ну не дасть він це зробити. У нього важелі впливу є. І Україна, до речі, оцими китайцями, яких показала, що Росія є союзником Китаю. Ви про що тут говорите? З ким ви ведете перемовини взагалі? І хто такий Віткофф? Та що він там торочить про якісь там речі? Особливо мене смішно тепер, коли вони говорять про якусь комерційну вигоду. Яку комерційну вигоду? Росіяни дадуть вам Арктику, так скільки туди ще вбухувати треба грошей? А зараз ви збиваєте ціну на нафту, вона зараз під 40 може бути. За таких цін взагалі такі проекти не будуть розробляти. Ви взагалі про що говорите? Тобто тут вони, оцей, чому я говорю, що Віткоффа, скоріш за все, будемо втрачати, тому що без Європи і України всі ці перемовини не мають ніякого сенсу. Те, що там він говорить, це взагалі не має стосунку ні до якої реальності. Так? Ну, людина відпрацьовує там своє. Як я вам говорив, дивлячись на його чесні очі, я інвестбанкіра, я підозрюю, що ця людина жодного разу там якийсь там мільярд на покриття збитків свого бізнесу міг, звичайно, ніколи, ніколи в житті не міг взяти. Це виключено. Тим більше росіяни кристально чесні люди, вони ніколи нікому хабарів, звичайно, не пропонували.
Ні, вони як то можна, звісно, то в них нема таких Стів Вітковський, як називає його дипломат Роман Безсмертний, враховуючи те коріння, про яке ми згадали. <laughs> От, напевно, він такий собі Вітковський. Значить, ЄС попередив європейських лідерів про наслідки, якщо вони поїдуть на парад до Путіна. Бо Кремль вже надіслав запрошення лідерам Китаю, Індії, Бразилії, Словаччині, країну-члену ЄС, Сербії, яка прагне вступити до Євросоюзу, ну і прагнуть вони і іншого, шукати дружні зв'язки з Путіним також. Ну добре, а як Путін може використовувати оцей приїзд на скрепний праздник того ж Китаю, чи там Словаччини, чи Угорщини, ну і що? Ну, не знаю, і приїдуть вони, і що з того? Буде якийсь очередний парад побєдобєсія на мотоциклах вже, мабуть, бо танків нема.
Я думаю, що Україна повинна коротко заявити, що, враховуючи ситуацію, попередити всіх іноземних лідерів, які їдуть в Москву 9 травня, що Україна не гарантує їхню безпеку.
<laughs> Хорошо, а ви думаєте?
Так і треба.
Ну да.
Так і треба, так і треба діяти.
Дрони вони літають, так.
Ну, то те, що ЄС попереджає, то таке. Ви ЄС можете проігнорувати. Ну, ігноруйте далі, ми вас попередили.
Ну так.
Безпольотну зону оголосити, да. Чи може Україна закрити аеропорти фактично там Домодєдово, Внуково і все інше? Внуково, наприклад, може. Ви просто не сядете там. Або ми вас попередили. Може, знаєте, воно і не буде, да? Але це заявка. Але це заявка дуже досить серйозна, що взагалі <laughs> безпеку гарантує виключно Україна. Як от безпеку нафтових активів навіть Сполучених Штатів Америки гарантує Україна. От СБУшники прибили той КТК, Каспійську транспортну систему. Ну, росіяни показали, що не можуть захистити американські інвестиції. А ми можемо, ми просто по них стріляти не будемо. А це так працює, шановні, да.
Ну да.
І тому, ну, цим ЄС сказати, я ж, ми вас попередили. А потім, знаєте, як в тому анекдоті, ви будете, коли заходите нам, якщо хтось поїде, там, знаєте, буде там з собою чемоданчик, як Путіна брати, щоб зайвий раз там дивитися на небо, нічого не летить там, чи ні. Ні, я вважаю, що Україна, якщо є можливості, звичайно, технічні, ну, влаштувати там повітряну тривогу під час цього параду, так званого Побєди, да, і все інше. Нехай там Сі Цзіньпін понервує, щоб розумів, що ти України дозвіл запитав, щоб шастати чорті де. Не запитав. Ну так а чого ти не запитував?
Ну,
Отак повинно діяти, отак повинно діяти. Тоді, ні, я вважаю, що цілком можливо це заявити, що ми не гарантуємо вам особисту безпеку. Поїдеш, то твої проблеми, не наші ж проблеми, не наші. От і все.
бо дрон лютий не питає, коли влаштовувати план ковёр, але от вам і буде авіація в небі над Москвою, бо ніхто не зможе нікуди приземлитися дійсно і злетіти.
Ну,
А просто на вход і вихід будуть закриті аеропорти. У нас 2 хвилини, пане Тарасе, але я не можу вас не спитати. Там Борис Пісторіус знову каже, що значить, Тауруси не на часі, а оточення канцлера вже фактично нового Фрідріха Мерца каже, що це могло би змінити важіль для зміни політики щодо Росії Німеччини. Як ви думаєте, а дійсно ця рішучість Мерца, який планує свій перший візит навіть за кордони до України, може дійти до Таурусів, чи ще зарано?
давайте так, з німцями теж розмовляти треба через призму нашого ВПК. Так, ви там Тауруси, да, а ми вам аналог томагавків обіцяємо зробити, да, щоб ви від американців не залежали.
О.
Давайте це разом робити. Тому що єдина країна в Європі, я думаю, що в світі, яка швидко може наштампувати певну кількість ракет, і замінити американця, це є Україна. У нас дві школи ракетобудування, замкнені цикли. В Європі я не знаю, у кого ще є, ну тільки у Франції ще є незалежно від американців система. Але ну, у Франції спроби ще зробити, знаєте, воно там буде коштувати ще як золоте все, ну і французи ще накинуть, звичайно, зверху, щоб було брилянтове. Тому що зараз, щоб ви розуміли, зараз просто французи просто щастя, те, що вони з самого початку будували свій ВПК замкнено від американців. Вони завжди це робили. Ну, наприклад, вони ж тому бігають зі своїми рафалями, говорять. Ну, не хочете F-35, беріть рафалі. А воно незалежно від США зроблено. Тому що, наприклад, навіть шведські гріпени, там є взаємодія з американцями. Там двигуни, по-моєму, General Electric було. І американці якось же використовували цей важіль, щоб не дати шведам продати ці літаки в Латинську Америку, якщо не помиляюся. Тому отак от треба діяти. Тобто, не просто Таурус. От бачили там звіт в німецькій пресі, що, виявляється, ваші танки туфта. Вони вже не сучасно не підходять. Без української модернізації це ще більше туфта, це просто груба брухту. Так? <laughs> Як це не смішно, краще за всіх себе показали гепарди. Це фактично розробки ще 70-х років, там радар просто поміняли, вони проти дронів дружі працюють. Так, ласкаво просимо до нашого магазинчику.
Так, так.
Да?
Пане Тарасе.
Готові модернізувати, тобто треба одразу ж довгострокові речі йти.
Так.
Звичайно, що німці будуть пручатися, тому що ж вони хитрувати хочуть зробити, вони як хочуть зробити в Європі. Ми даємо кредити, ви у нас замовляєте зброю. Але проблема в тому, що довіри до німців теж великої немає.
Ну, так.
Німці, тобто війна в Україні, це прямий наслідок політики Шрьодера, Меркель і Шольца. Вони завжди продавали суверенітет Східної Європи. Якщо французам і британцям це, в принципі, ну так, знаєте, ні холодно, ні жарко, вони особливо так і не турбувалися, що там на сході Європи відбувається. Німці системно це робили. Тут без заперечення. І зараз все ж таки силовими точками в ЄС є Україна, Франція та Британія.
Угу. Британія, так.
Це от головний трикутник, так? І тому німців треба сказати, по-перше, ми готові врятувати репутацію німецької зброї.
Ми не проти, так.
Звичайно, дуже люб'язна, так? Модернізацію там, замовлення на нашу модернізацію. Наприклад, якщо у вас є сталь і все інше, я думаю, у них багато чого є з механіки, те, що допомогло б модернізації наших танків, так, і все інше, і так далі. Але тут дивитися, я закінчу, треба дивитися от на Польщу.
Так.
Польща німецьких танків не купує, як і німецьку техніку, тому що підозрює, що в певний момент їх просто може і не бути.
Пане Тарасе, дуже дякую вам. До нашого магазинчику. Це моє улюблене. Ми над цим і будемо працювати. Продавати будемо, аж гай буде шуміти. Дякую вам дуже за цю розмову.
Дякую.
До зустрічі вже днями. На все добре, бережіть себе. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, невеличка в нас була з вами пауза. Знов я тут, знов ми з вами. Приходьте ще до нас і сьогодні, і завтра, і завжди. А поки що підпишіться, будь ласка, на YouTube 24, залишайте свої лайки, коментарі. Всім тим 4 тисячам людей, які попрацювали зараз з нами в прямому ефірі. Ми кажемо дуже дякуємо і чекаємо вас знову. Побачимось і переможемо.